Так, і що це у нас? Це у нас Субарік вже на стапелі, і прийшов час його рихтувати. Ми сподіваємося, що, звісно, тут лонжерончики не затронуті, переваримо швиденько передню панель, замінимо навісні запчастини і все. Можете запам'ятати, як він виглядає, тому що зараз буде повний розбір цього всього. Тут у нас навіть йшли торги. Дивись, бачиш, даю, я перший написав десять, потім хтось десять п'ятсот, потім одинадцять сто.
Це моя.
Це твоя. <laughs> Я в кінці пишу вже дванадцять даю, ну поки не, не хоче, бачиш. Я вже можу сказати, що цей автомобіль буде коштувати плюс-мінус двадцять сім тисяч доларів, тому що в ньому пробіг, здається, три чи чотири тисячі, я не знаю, чи миль, чи кілометрів. двадцять третій рік, нові такі з салона коштували сорок два сорок п'ять, щось таке. Ну, у нас коштують. А він буде продаватися плюс-мінус двадцять сім. Ти прикинь, яка скидочка? Да, автомобіль трішки получив, да, ми все зробимо, і зато який дисконт буде. Я вважаю, воно того буде вартувати. Все, не відволікаємо майстра, нехай займається цим всім. І дивись тепер, яку красу ми маємо. І знаєш, скільки пройшло днів? Всього то два дні. І навіть не два, тому що він вчора в годину дня заїхав, і сьогодні ввечері він вже, можна сказати, готовий. Завтра потрібно буде тільки поправити ще трішки зазорчики, ну, виставити все в ідеал, і все. Машина, тобто, ремонтувалася два дні. Дуже прикольне пошкодження, до речі, нам всім сподобалося. Нічого не тягнулося, чисто переварена панелька. Що можу сказати одразу по морді? Мені взагалі ці фари не подобаються. Ну, на вкус і колір, як то кажуть, знаєте. Підкапотний простір вже пофарбований, зараз трішки пізніше покажу. Бампер зробили і буде фарбуватися тільки половина, тому що, я думаю, ця половина буде, ну, залишиться рідною, тому що там немає що й фарбувати. Крилишко ось це ми все ж таки замінили, тому що спочатку думали його врятувати, а потім передумали. І все. І поставили просто новеньке. Опа! Да, це Subaru Forester, в ньому немає амортизаторів капоту. Тут тільки палка. Так, і тут у нас ми бачимо пофарбовану панель і повністю зібрана касета радіаторів і, ну і взагалі весь бампер. Ну це, звісно, ще не фінальна зборка, тому що, бачиш, тут бампер ще не закріплений, будуть виставлятись зазорчики по бамперу і капоту, тому що вони тільки не подобаються. Ось ця частина, потрібно зробити Ось так. А воно трішки вверх. Все. Більше нічого, тому що тут більш-менш окей. Ну, навіть не більш-менш, а взагалі окей. А тут трішки вверх, бачиш, задрото. Потрібно його ось так опустити. І тоді можна буде сказати, що машина вже повністю відрихтована, залишилась тільки там безпека, да і все, напевно. А, ну і знизу зібрати, тому що ось збирається він на підйомнику, і за цього там ще й не зібрано нічого. Так, ну на сьогодні все, так що переміщаємося, напевно, в наступний кадр. Ну і хочу вам показати таку невеличку вставочку, скільки в нас акумуляторів зібралося десь плюс-мінус за ем, рік чи півтора. Да, зараз їх набагато менше, тому що десь перед війною ми здали їх штук сорок. Ну там, здається, було десь на чотириста доларів чи п'ятсот. А зараз ось всього двадцять штучок і потрібно їх здати. Як ви думаєте, скільки тут буде грошенят? Я вам чуть пізніше скажу. Ну і далі ми що продовжуємо з Субаріком. А що потрібно зробити, це його повністю скласти, тому що він розібраний, він в ньому вже поміняли масло на офіціалі. І зараз будемо займатися цим. Ну і хімчисточкою, звісно, тому що, тому що це Америка. Тому що це Америка. Ну і можу вам показати вже кінечний результат. Він повністю зроблений, відхімчищений і чекає вже нового власника. Трішки брудненький, бо йшов дощ. Я вам нагадаю, тут нічого не рихтувалося, просто переварена передня панель і замінені навісні частини. Все. Е, в ремонті він був два дні, повноцінних два дні. Ну, не рахуючи, звісно, малярочку. Комплектація це не бідна, а середня, тому що в них є Limited і Touring. Touring дуже рідкі моделі, ну не дуже рідкі, але в порівнянні з лімітедами, то, звісно, рідкі. Салончик прям нового автомобілю, тому що тут пробіг у нього скільки, по-моєму, п'ять тисяч кілометрів, щось таке. Є підігріви сідушок, є iGlass, безключовий доступ, но маленький монітор. Нічого страшного, зато новенький автомобіль. Давайте ще ззаді покажу, щоб ви подивилися і сказали: вау, реально новий автомобіль. Електрокришка багажника, здоровенний люк, там почти можна сказати і панорама, тому що в Субаріках, саме в Форестерах, мені дуже подобається, як виглядає стеля. В аутбеках такого немає, а в Форіках він просто здоровенний. Все, ссылочку ти можеш подивитися в описі і, якщо що, купити. Як ти знаєш, що самі кращі ціни ми робимо кому? Правильно, підписникам. Так що, якщо ти скажеш, що ти підписник, то ми тобі зробимо найкращу ціну. Те, що стоїть в об'яві, то, звісно, звичайна ринкова ціна, але для підписників все саме найкраще, якщо що. Постав лайк і, будь ласка, напиши, як тобі взагалі Субаріки, Форестери нові. Тому що такі, знаєте, двоякі чувства. Мордочка в нього така собі, але, можливо, потрібно привикати. І привикнеться, і буде класно.
Ну і настав час нарешті віддавати синю Теслу. Все, в принципі, зроблено, всі помилки поприбирали, тому що там деякі були, ну, такі несуттєві, а точніше по тому акумулятору маленькому. І зараз ми її будемо вже віддавати клієнту. Тільки що з'їздили на моєчку, її помили для того, щоб, ну, хоч трішки б вона була красива. Попилососили так просто зверху. Хімчистку, звісно, не робили, тому що ми таке рідко робимо. Тому що хімчистку, в принципі, можемо зробити, але, звісно, за гроші. А зазвичай просто так сполоснули її зверху і вже віддаємо. Конкретно цей автомобіль клієнту став в районі тридцяти п'яти тисяч. Це рестайлінг, повний рестайлінг, якщо хто не знає і не слідкує за моїми відосами. Бачиш, переход іде на карти, це таки основна відмінність. Але двадцять третій рік і без таких штук. Також тут м'ягенька ця частина. Оця частина вся також м'ягенька, а також багажник. Багажник теж весь в ось такому ворсі. Ось, бачиш, і воно дуже приємне. Ось моя Тесла, там пластик, просто звичайний пластик, а тут прям приємно. І за цього воно додає такого якогось уюта, можна сказати. Конкретно цей автомобіль клієнту став близько тридцяти п'яти тисяч, але зараз можна вже таки приганяти десь від тридцяти до тридцяти двох тисяч, я думаю, можна вже вміститися. Ну, і дивлячись, звісно, який удар. Тому що вже двадцять четвертий рік, і, і мені було цікаво, і я шукав автомобілі, чи є двадцять четвертого року. Ем, да, було три автомобілі, але вони е, пізніше будуть торгуватися. Ще навіть немає дати, коли вони будуть торгуватися. Вже рік пройшов, і машини, звісно, трішки впали в ціні. На аукціонах, да і у нас теж. Все, ось така красотка відправляється до клієнта, а ми вже переходимо, ну, до інших автомобілів. Наприклад, до ось тієї біленької.